Сім підземних королів. Механічне чародійство. На честь вельможних гостей сім підземних королів справили бучний бенкет. На ньому показали балет. Юнаки й дівчата з танцювальної академії Лана Пірота вразили дивовижами мистецтва і заслужили шалені оплески. До речі, юних артистів наступного ж дня відрядили додому. Перебування в печері могло підірвати їхнє здоров'я. З ними пішли й жувуни, які принесли дарунки підземним жителям. Маленькі чоловічки лише добу провели в печері, проте їх на все життя вразив страх перед похмурими і величними її дивами. І господарі, й гості після бенкету спали дуже довго, звісно, за винятком залізного дроворуба і страхопуда, адже ті ніколи не спали. Тільки Лестер прокинувся рано вранці та взявся до роботи. Ще напередодні він познайомився з охоронцем часу Ружеро і довго з ним говорив. Лестер і Ружеро сподобались один одному і одразу ж заприятелювали. Вранці після бенкету Лестер розшукав Ружеро і попросив привести його до священної печери. Двоє нових друзів дорогою розмовляли, а за ними дуболоми під наглядом майстрів тягли труби, важелі і блоки. Із бесіди Лестер зрозумів, що охоронець часу не дуже вірить у те, що сонну воду можна повернути чарами. Майстер помітив, як Ружеро хитро поглядав на всю складну механіку, яку несли дерев'яні люди, і, посміхаючись, примовляв: «Так, звісна річ, із такими приладами справа піде краще. І підземний дух, мабуть, таки відступить. Бо в бідолашної Еллі були самі заклинання. А що таке заклинання? Лише слова». «Шановний Ружеро, бачу, ви глибокодумна людина», – сказав Лестер. «Але я вважаю, не варто ділитися такими думками із королями». «Я сам так вважаю, шановний Лестере», – погодився охоронець часу. Адже не все те, про що розмовляють друзі, треба знати їхнім величностям. Чоловіки, розуміючи один одного, ішли далі. У священній печері Лестер почав серйозні дослідження.
Наказавши дуболомам стояти тихо, він прикладав вухо до землі в різних місцях, силкуючись почути шум підземних вод. Він тримав над щілинами в печері дзеркальце, аби вловити на ньому сліди випарів. Довго тривала його робота, а тим часом Ружеро присів на камінь і відпочив з дороги. Згодом Лестер підійшов до нього. «То що, дорогий друже?» – запитав Ружеро. «Надія є, але чарівництво буде тривалим і виснажливим», – обачно відповів майстер. Насамперед дуболоми під керівництвом Лестера та інших моргунів розрівняли майданчик біля басейну і установили основу для бурильного апарату. У їхніх сильних руках робота так і кипіла. Вони без зайвого напруження перевертали величезні камені. «Гарна спадщина лишилася вам після Урфіна Джуса», посміхаючись, сказав Ружеро. «Еге ж, і справді», – погодився Лестер. «Але зауважте, вони стали слухняними робітниками лише після того, як їм вирізали нові обличчя. А це було зроблено за задумом страхопуда. Компанія повернулася в місто тільки надвечір, а там уже тривали приготування до нового бенкету. Це страхопуд за правилами дипломатичного етикету готував королям у відповідь частування із продуктів, принесених із собою його людьми. Минуло кілька днів. Між містом семи королів і священною печерою встановилося постійне сполучення. Дуболоми, моргуни і підземні металурги безперестанку сновигали туди-сюди, переносячи деталі машин і необхідні матеріали. Але королям, придворним і шпигунам заходити до священної печери було заборонено. На вимогу Лестера Еллі сказала сімом королям, що там мешкає страшний дух на ім'я Великий Механік, і перемогти цього духа можна тільки механічним чарівництвом. А механічне чарівництво для сторонніх украй небезпечне, це може вплинути на розум. Зате присутність Еллі під час підготовки механічного чарівництва мала бути обов'язковою, і вона проводила там цілісінькі дні. Священну печеру не можна було зневажати звичайними життєвими потребами – їжею і сном, тож табір для працівників облаштували в одній із сусідніх печер. Туди принесли постелі і розпалили вогнище для приготування їжі. Проте для Еллі, як для феї, зробили виняток. Дуболоми спорудили для неї у священній печері маленький затишний будиночок, де було все необхідне – Ліжко, обідній столик, шафка для суконь. Страхопуд привіз їх аж 12 штук. І все інше. Там Еллі, стомившись від гуркоту, відпочивала разом із Тотошкою. А роботи йшли повним ходом. Дзищали свердла, вгризаючись у щільну породу. Майстри-моргуни з'єднували труби для насосів і підганяли клапани. Допитливий Фред був повсюди. Він то передавав якийсь наказ Лестера, то тягнув слюсареві потрібну деталь, то придивлявся до роботи бурильників. Хлопчисько був сповнений щастя. Чи міг він колись подумати, що йому доведеться пережити такі надзвичайні пригоди? Але страхопуд, залізний дроворуб і лев і носа не потикали в лабіринт. Вологий клімат печери був надто шкідливим для них. Після кількох днів перебування в підземеллі страхопуд почувався геть погано. Він насилу рухався, бо солома обважніла від вогкості, а просушити було ніде. У печері готували на маленьких грубках, звідки вогонь не виходив назовні і не сліпив слабкі очі підземних мешканців. Грубки навіть не нагрівали повітря. Ще гірше коїлося з дивним мозком страхопуда. Висівки, якими була набита його голова, теж зволожились, а домішані до них голки й шпильки заіржавіли. Від цього страхопуда мучив головний біль, і він почав забувати найпростіші слова. І навіть риси обличчя страхопуда змінювались, бо акварельні фарби, якими було намальовано обличчя, розчинялися і підтікали. Стурбований Фарамант викликав до правителя лікаря. Прийшов Бориль, нащадок того самого Бориля, за якого відбувалося перше приспання. Кругленький і самовдоволений, як і його прапрадід, лікар оглянув вельможного пацієнта. «Хм, хм, кепсько», – пробурчав він. У ясновельможного пана починається досить небезпечна хвороба – водянка. Найкраще лікування – сонячне тепло і світло. Я не можу поставити, тобто зоставити тут Еллі, тихо мовив страхопуд. Тоді лікар подумав, тоді для ясновельможного пана лікарнею могла б стати ливарна майстерня. Гадаю, що в її теплому й сухому повітрі ви одужаєте. Страхопуда віднесли до майстерні та примостили в затишному куточку, де він нікому не заважав і де його не турбували робітники.
Фарамант, який був при правителі доглядальником, переконався, що жодна іскра з печі не зможе потрапити на страхопуда. Якби таке трапилося, хворий замість лікування зустрів би неминучу смерть. У сухому й жаркому заводському повітрі від страхопуда спершу здіймалася густа пара, а потім він почав напрочуд швидко одужувати. Руки й ноги його наливалися силою, а в думках відновилася ясність. Непереливки було й дроворубові. Вогкість пронизувала його залізні суглоби, і вони почали іржавіти. І ця печерна іржа була якоюсь особливо в'їдливою. Від неї не рятувало навіть посилене змащування. Незабаром золота мастильничка дроворуба спорожніла, і під час рухів усі його суглоби скрипіли. Щелепи не рухалися, бідолаха марно намагався відкрити рота. Він став німим. Дроворуб перетворився на інваліда. Дінгіор запросив до нього лікаря Робиля. Лікар сказав, аби його блискуча світлість, а може, вже треба сказати, його неблискуча світлість, не розвалився на частини найближчими днями, його треба помістити в бочку з олією. Це для нього єдиний порятунок. На щастя, в останньому возі з провізією було достатньо олії, і залізного дроворуба занурили туди так, що над поверхнею виднілася тільки лійка, яка була йому замість шапки. А щоб дроворуб не нудьгував, поруч із ним на стільці сидів довгобородий солдат і розповідав йому різні цікаві оповідки зі свого минулого, коли він ще служив у Гудвіна. Аби прогулятися, дроворуб вряди-годи вилазив з бочки на годину-дві і ходив провідати страхопуда або лева. Могутньому левові, вільному синові лісів, у печері теж було непереливки. Цар звірів захворів на бронхіт. Бориль прописав йому порошки, і незабаром вся аптека була спустошена, адже легко уявити, які дози ліків потрібні левові. А коли лев з'їв усі порошки, він узявся за папірці, у які їх було загорнуто. Отже, із друзями Еллі не все було гаразд, і це змушувало Лестера квапитися з підготовкою механічного чарівництва. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.